Тисяч за 7, за 6, я кажуть, я за ці гроші куплю МТЗ. Та хер ви купите за 7, за 6 МТЗ. Ви за 7, за 7, за 6 хіба купите якісь корито, які ще треба тисячі 3 в нього вкласти, щоб воно хоч якось робило. Ну от, ну а якщо брати, вже порівняти, то ж розуміємо, то 50-ка, а то 90. А якщо вже рівнять, йдемо будемо вже рівняти по-серйозному. Ото у вас МТЗ, а ото у вас китайці. Деякі кажуть, що в китайці нема заліза. Подивіться, о, подивіться, і от навіть самий здоровий білорус, який в нас є. І китаєць. По мостах показати, по навісці, по чулках показати, по тягах. І от даже того ж білоруса хваленого, який там супер. Ну, воно ж, бляха, ну, не то все. Ну, даже чулки менші, все. Даже китайці нема заліза. Хоча те іде 952, то є, типу, модніший за обичний, то є, ну, типу, сучасний. І по кабіні теж, ну тут
Ні, ну по кабіні тут солідненько так.
по кабіні непогана кабіна.
Да.
От, а от що це таке? А, то стоп, стопор є, да?
Да, штопор двері, конечно, щоб.
Да, ну тут кабіна, да, тут кабіна покраще. Ну що, тут даже сидіння.
Сідуха вже, да.
Не, ну тут да, тут є чорна алькантара. А тут же, да, тут же по кабіні я не буду казати, що прям погано, тут кабіна більш-менш. А передача все одно, да, вот это вот?
Передачі, да.
А за що так воно зроблено? Это... А ну да, я просто покажу. Ото. Тут без 100 грам, як то кажуть, не розібратись.
Ні, ну МТЗісти вони понімають.
Ну, от хто перший трактор бере, то... Ну, такі люди, такі трактора перші не беруть, тому то я вже херню кажу. Ну, опять же ж таки, про якусь зручність. Тому що я коли перший раз сів в МТЗ, я почав розказувати, що ото, типу, коробка передач. Кажу, ніфіга собі, скільки передач. От є один рычаг, второй рычаг, третій рычаг. І мені стільки людей написало, що я дебіл. Просто. Мішочок там, то зіп, да?
Да.
Такий зіп сразу, ну, не забрати. Тут видно, що з Білорусі техніка.
Ну, як тут свиней возять.
Сразу, да, сразу як на картошку. Ну що? Вот, ні, ну кабіна непогана, кстати, в цьому Білорусі. Вот. Днем що є? Що мост такий, що бач, проходимость яка хороша, то можна під нього залізти. Тут скільки більше пів метра дорожній просвіт. Вот, но все одно, якщо рівнять по китайцю.
Ну, все одно всі просять балку.
Да, вот балочный мост, пожалуйста. Причем такий, ну, не, тут не скажеш, що нема заліза. Опять же ж таки, то це вужин. Вужин. До речі, він у нас іде в акції, бо він. Якого? Зараз я подивлюсь, якого він року. Він у нас іде 20-й рік, третій місяць. Хорошу ціну
Ну, тут кабіна як квартира.
на нього зробимо. Тут заходиш собі. Тут, звісно, не обшито. Ну, одно місце тут. Ну, просто просторно. Форточки на провітрювання є. Передачі, пожалуйста, вам тут все більш понятно, як там в МТЗові. Ну, не знаю, тут, чесно, по кабінах якогось колосального прориву немає між МТЗ це ці. Ну, то Китай з 20-го року. Якщо новий, ми зараз привеземо неї нові. 1104, там побачите, що за кабіна. То то є не кабіна, то є сарай. Буде, подивитись. Ну, такий сарай трошки ціну скинемо, кому не принципово. Коротше, якісь там навороти, то можете зателефонувати 1204 120. Ось така. Бошевська топлівна, там дуже наворочений трактор. Насправді він не фонарь. Вот, тому, хлопці. Вообще, люба техніка для своїх задач є. Я тако хайпую на МТЗ, но я розумію, що за 10 тисяч, за 12, щоб взяти щось такого 90-ка з китайців, ну то нереально. А МТЗшку бэушного можна взяти. І буде свої задачі він виконувати. Да, буде ламатись, будете ви під ним лежати, но ви возьмете, ви будете працювати. Якщо у вас є такий об'єм роботи. А якщо у вас такого об'єму немає, ви можете вон за десятку, там, з копійками взяти такого кентавра. Теж 50-очка, теж фух, кабіна є, все, реверс є, високий більш-менш, щось і в поле може трошки. Вот, і в город заїхати може, і, ну, такі у нас сама бюджетна 50-ка з кабіною, яка є. Тому що він останній остався, зараз приїде новий кентаври, 50 з кондиціонерами, з кабіною зашиті, оновлені, такі чорні, ціла там лінійка буде. То вже остатки розкоші, як то кажуть. Тому, хлопці, теж тут торгуємось. Кому цікаво, зразу дзвоном. То в тіктоці дивиться, пишем в особисті. Чотирьохциліндровий, 495 мотор. Дермантинчиком обшита, проста кабіна з реверсом. Там нічого лишнього нема. От герметична, типу капсула, педальки підвісні. От. Коробка з 50-ки. Мост передній теж, ну не.
Із Сінтая.
Да. Не детский, ну на редукторі зекономили, но ви сюди погрузчик вряд ли будете ставити, тому вам там воно до самої сраки. Кабінники маємо різні, маємо і дешевші, вон сороковки такі от ДВ, то якийсь кентавр, який тільки ДВ став кентавр, став ДВшка стала кентавром, тільки з цих пір ще така о, простенька сороковка теж маємо на продаж одну штучку. Ну, джин ми маємо. Джин ми треба показати.
Джинма сороковка, то якщо ви, короче, мазохіст, то для вас ця кабіна. Поняли? То, ні, тут зразу. Ні, подожди, надо з іншої сторони показувати.
Я, ти що ж ти заходиш, де нема подножки?
Да, ні, надо з іншої сторони. Тут зразу можна, поняли? Ще не почав робити, вже ви можете зламати ногу. Якщо тако в болоті нога саме застряне, то все, вам вже костилі обезпечені. І обережно сідає. І ще скользко таку зробили, щоб іменно хорошо було. І сідаєте, бляха, муха, отак. Зараз. О! Отак. О! Дуже зручно. Мені вже, сука, щось дали в ляшку. Тут якийсь. А що тут за бачок?
Бачок умивача.
Омивача. От можете тако відкрили, тако занюхнули. І їдете, понял? Ні, ну воно дуже все, бляха, ну 25-й рік же, хлопці, ну хоча б щось зробити з тої кабіни. Ну то піздець, вибачте мене, будь ласка, за мій французький. Ну джинма, блін. То все сюди 100 грам налить, хлопнуть, щоб того не бачить. Амортизації нема, тут просто топчан. Якщо сидіння якось переробить, піднять, то будеш отако їхати. <laughs> Ну, коротше, тут жопа повна. Но надійний. Джинму за що беруть? За те, що вони по залізу якісні. От хто у кого була джинма, його на кентавр чи на скаут не переубедиш. Беруть все одно джинму. І що тут арка, і що тут рычаги в сраку влазять, то людям до самої сраки. Ну, логічно. Тому
Конечно.
що, да, ну вилазить треба отаку ногу через руль прокидаєш проще і вилазить.
Надійність є надійність.
Но надійне. Маємо 2 четверті, маємо 40-ві такі. О, тому по кабіночках, бачите, є типу все. Я не знаю, відео було про МТЗ, а зараз вже я пішов, хотів вже шифінг йти зараз показувати. Бабки просто треба, поняв? Все, хлопці, коротше кажучи, підбираємо кабінника. Хочете той, хочете той, хочете той, є різні. На любі задачі, ну, постараємося на любий бюджет, який є. Вот. Звертайтеся.